Усім привіт! Вітаю вас на каналі Добрі історії з Наталкою. Запрошую до чарівної казки Українські народні казки. Злидні. Жив собі в селі чоловік, і був він такий бідний, що іноді його дітям та жінці не було що їсти. Працював той чоловік зранку до вечора, але все одно багатство не наживав. У чому причина? Чому я досі такий бідний? міркував чоловік. А причина була в тому, що завелися того чоловіка в хаті під піччю злидні. Люди казали про них. Що там, де є злидні, завжди бідність та нужда панують. У бідняка так все і було. Що він не почне робити все злидні йому заважають та шкодять? Пшеницю попсують, корів виморять, чужих свиней на город впустять, грабіжників на хату не ведуть, де і так майже нічого вже не залишилося. Одного разу роздобув той чоловік трохи хліба і нагодував своїх діток. І от після вечері дістав скрипку і почав грати. Треба сказати, що був він гарний музика. От дітки почули музику і пустилися танцювати. І от бачить чоловік, що поруч із його дітьми танцюють якісь дивні потвори. Руки і ноги довгі та криві, а обличчя злі. Здогадався чоловік, що то злидні, від яких уся біда в хаті, і припинив грати. Порозбігалися злидні під піч, і більше вони у той вечір не вилазили. Наступного дня все повторилося знову. Ага, думає чоловік. Здається, вам злидням моя музика подобається? Хм, як же вас позбутися? Може, вам під піччю дуже холодно сидіти, бо другу мене нема, щоб топити, каже чоловік. Та ні, чоловіче, ми холоду не боїмося, відповідають злидні. Може, вам під піччю тісно, та сидіти незручно? Знову питає чоловік, а злидні йому у відповідь Та ні, нам добре і зручно, ми всюди можемо вміститися. Невже ж таки всюди? Дістав тоді чоловік свій ріжок для тютюну і каже Не вірю, що ви у цей ріжок вміститися зможете. Та зможемо, гукають злидні, от зараз побачиш. Дивиться, чоловік, нема злиднів ніде. Куди ви поділися, злидні? Усі вже в твоєму ріжку. А хто небудь під піччю залишився? питається чоловік. Ні, усі ми тут, відповідають злидні. А чоловікові тільки цього й треба було. Закрив він міцно ріжок. Пішов до покинутого млина та й поклав його під важкий камінь, щоб там злині назавжди й залишились. Повернувся додому. І з того часу зажив чоловік зовсім по-іншому. Все в нього вдається, за що не візьметься. І багатство трохи нажив, і діти більше не голодують та гарно вдягаються. А в тому селі жив інший чоловік, і був він дуже багатий та заздрісний. І от бачить він, що бідняк раптом розбагатів, і від того йому так погано від заздрощі стало, що не міг він собі місце знайти. От пішов він до чоловіка, що колись бідним був. І почав розпитувати, як же сталося, що той так раптово розбагатів. Звідки щастя таке буває? Не хотів колишній бідняк нічого розповідати. Працюю собі, відповів він сусідові. Так ти й раніше так само працював, що ж все таки трапилося? Зрозумів чоловік, що не відчепиться від нього багатій. Тоді й розповів сусідові історію про злиднів та про те, як він їх позбувся. Розпрощався сусід і пішов. Але не додому, а побіг до того млина, щоб злиднів випустити. Так йому зазрісно було. Підняв він той камінь, під яким ріжок був, і каже «Ну, мозлидні!» Вилазьте та їй до свого хазяїна. Вилізли злидні злі та холодні. Та ні, ми до нього вже не підемо, відповідають злидні. Боїмося, що він знову хитро щоми нас позбудеться. Ти нас визволив от ми у тебе жити тепер і будемо. Тут багаті зрозумів, у яку халепу потрапив. Як заздрісний чоловік не просив, не блага, оселилися злидні в його хаті. З того дня поступово пропадало усе його багатство. Воли та корови повмирали, коней покрали, а пшениця родити перестала. Отак От через заздрощі став заможний чоловік, бідним.